Незламні всім привіт! З вами ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв і сьогодні ваш улюблений гороскопчик. Тиждень ми починаємо завжди з гарних позитивних новин або дуже змістовних і ґрунтовних новин. Але перед цим хотів вам нагадати всім, що в мене є для вас ось такий неймовірний подарунок. На жаль, на минулому тижні я не встиг його розіграти, тому що були деякі причини, які, на жаль, я не можу вам озвучити в прямому ефірі. Але хочу вам нагадати, що оцей подарунок лонгується на цей тиждень також. Тобто у вас вже двічі більше можливостей виграти ось отакий от подарунок. Це блендер від компанії Smeg. Я дуже бажаю вам його перемогти. Що вам потрібно, як завжди, що вам потрібно зробити, це підписатися, поставити лайк цьому відео і обов'язково коментувати, наприклад, хто ви по знаку зодіака. Ну що, все вже у нас є для того, щоб почати, тож давайте починати. Овни, ну що, починаємо з вас, як завжди. І перше, що хотілося б сказати, що тиждень буде емоційно важким. На жаль, ну я сам овен, я прекрасно десь здогадую, що дійсно так воно і є, тому що випадає у нас дуже і дуже багато по картах кубків. Кубки у нас туз кубків, ще й п'ятірка кубків. Тобто ви будете емоційно відчувати себе начебто на таких, знаєте, своєрідних гойдалках. Але я хочу, щоб ви для себе зрозуміли, що все це відбувається тому, що на даний час енергія так на вас впливає. Для того, щоб ви вийшли з якихось своїх внутрішніх проблем, саме оця енергія, вона буде на вас впливати на цьому тижні. Фінансово, в принципі, все стабільно. Єдине, що будьте дуже обережні. Коли овни знаходяться в дуже такому нестабільному емоційному стані, ними дуже легко маніпулювати. Тож, будь ласка, дивіться за цим дуже уважно на цьому тижні. Тілець, цей тиждень для тебе буде знаком переродження. Я можу сказати, що твої хвилювання, всі оцей весь негатив, все це то, що накопилося, воно все тебе енергетично спалило. Це так, це те, що з тобою відбулося, але зрозумій, що в тебе, як у Фінікса, є така сила перероджуватися, тому що тельці мають цю неймовірну силу. По-друге, у тебе буде нарешті з'явиться дуже крута енергія. Після переродження тобі Всесвіт дасть, відкриє тобі дуже зовсім іншу, зовсім інакшу енергію, якою ти можеш користуватися для себе, для своїх близьких. І пам'ятай, що Всесвіт зараз на твоїй стороні. Тобто все, що б ти не попросив, Всесвіт тобі виконає. Тож, будь ласка, на цьому тижні обов'язково візьми аркуш паперу, напиши все, що ти бажаєш. І я даю тобі 100% гарантію, що в тебе все те, що ти розпишеш і напишеш, збудеться.
Близнюки, тиждень гарантує вам відчуття позитиву, відчуття такої сміливості, відчуття те, що все у вас вийде. Ви хотіли кудись їхати? Поїдете. Ви хотіли чим займатися? Будете займатися. Але я вас хочу попросити. Близнюки такий двоякий знак і неоднозначний, це 100%. І вам дуже інколи важко зробити вибір. Тож зараз не сідайте в позу закритого енергетичного такого суб'єкту, який максимально намагається себе стримати і чи, я не знаю, чи дочекатися того, щоб хвиля все змиє. Я тебе дуже прошу, не будь у позиції двійки мечів. Намагайся зараз максимально рухатися, намагайся максимально для себе шукати ті події, ті класні енергетичні події, які, в принципі, тебе будуть навпаки радувати. Тому попрацюй над цим. І ще хотілося б доповнити з приводу фінансової карти. Фінансова карта, в принципі, говорить про те, що в тебе буде нереально класне майбутнє, яке дійсно змінить абсолютно все. Дуже скоро. З чим я тебе і вітаю. Раки, ну що, я можу вас поздоровити, ви дуже гармонійно на цьому тижні себе будете реалізовувати. По-перше, родина. Родина для вас все, і ви щось буде таке, може якесь свято з родиною зв'язано, може якийсь несподіваний приїзд ваших близьких і рідних здалеку змінить вашу енергетичну сутність. Але я хочу вас попередити, ви зараз маєте дуже вразливу енергію. Ви, знаєте, начебто без панциря себе відчуваєте не дуже добре. Тож оцей життєвий період, який у вас є, такий так званий без панцирю, ви будете дуже чутливо сприймати абсолютно всі оті негаразди, які біля вас точаться. Але я хочу вас запевнити, що вони не призведуть до якоїсь страшної катастрофи. Леви, дуже переломний момент. Нарешті підходить такий енергетичний бар'єр, перед яким ви можете сказати, що ви дійсно хочете від свого життя. А на цьому тижні ви повинні бути максимально чесними, максимально правдивими, максимально відвертими. Це те, що зможе змінити абсолютно все у вашому житті. На жаль, якщо ви не будете такими, ну, як вам сказати, такими відкритими до світу, на жаль, ще на один рік залишитесь у такому, наче, знаєте, наче як клітці. Для вас найголовніше свобода, свобода думки, свобода дії. І ця свобода може порушити саме ваша невпевненість в тому, що вам це сподобається. Я хочу зрозуміти, що леви, я хочу, щоб ви зрозуміли, що леви – це такі волелюбні тварини. Тому я хочу, щоб ви для себе також трансформували цей егрегор свободи в своє життя. Тому на цьому тижні свобода і свобода думки, і правильно себе виражати – це найголовніше для вас на цьому тижні. Діви, для вас цей тиждень підготовлений нереально крутий розклад. Тому що, по-перше, ви виходите з зони комфорту, ви почали вже слухати, що говорить вам Всесвіт, а Всесвіт любить, коли люди роблять те, як бачить це Всесвіт. Він спеціально по ваших же планах будує вам майбутнє. Тож, будь ласка, не хвилюйтеся, просто довіртеся на цьому тижні Всесвіту. Я впевнений на 100%, що ви будете відчувати себе абсолютно по-інакшому. Більш того, я бачу, що нереально круті карти мені випадають на вашу енергію, що ви зміните цю енергію на позитивний лад, і взагалі цей тиждень подарує вам дуже багато цікавого. Якісь доповнюючі заробітки, якісь нові зустрічі і зміна абсолютно усього вашого життя, з чим я вас і вітаю. Терези, нереальні карти на вас сьогодні випадають. Цей тиждень буде просто крутий. По-перше, карта сили, яка символізує нарешті ось це ви відчуєте цю силу, енергію. Мені здається, що для вас дуже важливо відчувати енергію літа. Літа такого правильного, такої енергетичної вібрації. Оця енергія, вона вже дуже біля вас. Наступне, що хотілося би сказати, це про фінанси. Фінанси дійсно будуть дуже сильно і дуже класно в вашому випадку процвітати. Все, що ви надумали, всі ваші плани, все 100% буде відбуватися. Єдине, що мені не подобається з приводу вашого здоров'я, зверніть увагу на те, що ваше здоров'я зараз знаходиться, а особливо нервова система, ну не в дуже гарному настрої, не дуже гарному вібраційному полі. Тож, будь ласочка, попрацюйте над нею, і у вас взагалі все буде ідеально. Скорпіони. Ну що, скорпіони, я можу тебе, в принципі, поздоровити. Цей тиждень саме для тебе. Рух, енергія, сила. Трошечки можеш ти переборщити зі своїм оцим скорпіонським характером, але в цілому я тобі можу сказати, що він тобі знадобиться, тому що на цьому тижні треба брати і вижимати з цих лимонів, які подкидує тобі доля, і робити смачнючий лимонад. З чим ти справишся просто на 100%. Тож цей тиждень подарує тобі неймовірну силу, енергію, заряд бадьорості і найголовніше – перемогу. Все, що б ти не задумав, все, що б куди не рухався, все в тебе вийде.
Стрілець, ну що, я, чесно кажучи, в шоці від того, що стільки позитиву, скільки у тебе, напевно, ну не в жодного знаку зодіаку на цьому тижні нема. З чим я тебе і вітаю, фінансова карта дуже класна, стосунки дуже класно, здоров'я дуже стабільно. Цей тиждень треба хапати за, знаєш сам за що, і просто юзати як можна більше. Якщо ти хочеш дійсно привернути до себе більше уваги, якщо ти хочеш притягнути собі більше грошей, треба кричати про себе. Треба всьому світу показати, хто ти такий чи така є. І найголовніше, цей тиждень подарує тобі багато, дуже багато позитивних сюрпризів. Тож пам'ятай, що цей тиждень треба використовувати для себе. І тільки тоді це тобі допоможе реалізуватися, коли ти, ну, буде в тебе не зовсім гарні тижні. Тож я тобі бажаю вдачі і найголовніше – вперед! Козиріг, на жаль, цей тиждень я не можу назвати найкращим в твоєму житті. Тому що є дуже багато аспектів, які, в принципі, ти для себе ще не можеш ніяк прояснити. По-перше, твій психоемоційний стан. Він зараз знаходиться, ну, не в дуже гарних вібраціях, і я більше тобі скажу, що ти переживаєш зараз дуже по деяких якихось аспектах, які тебе руйнують із середини. Сфокусуйся на тому, що ти унікальний, сфокусуйся на тому, що ти не просто так, в тебе дуже багато ресурсної сили, але пам'ятай, що люди, які тебе оточують, дуже люблять тобою поживитися. Тож, будь ласка, на цьому тижні тобі це треба зрозуміти. Енергетичні вампіри, вони існують абсолютно усюди, і їх дуже багато, і вони дуже звикли до того, що вони біля тебе оточуються. Тож, будь ласка, я тебе дуже прошу, якщо ти дійсно хочеш змінити щось у своєму житті, тобі в першу чергу треба звільнитися саме від цих негативних людей. А так, тиждень буде доволі цікавим, він буде насичений гарними подіями і гарними знайомствами. Водолій, ну що, цей тиждень саме твій. По-перше, я хочу тобі сказати, що карта відлюдника, вона в першу чергу говорить про те, що ти нарешті починаєш розуміти, що в тебе не так. Тобто, Всесвіт говорить, що ти на своєму місці, ти рухаєшся по своєму правильному шляху і взагалі все буде добре. Єдина твоя проблема – це твої емоції. Пам'ятай, емоції, вони руйнують абсолютно все. Навчись вже їх контролювати, навчись вже розуміти, що для тебе найважливіше, куди ти рухаєшся. І я впевнена 100%, що у тебе абсолютно все вийде. Просто тобі трошечки не вистачає якоїсь правильної мотиваційної історії. Тож я дуже сподіваюся, що цей гороскоп на цьому тижні тобі в цьому допоможе.
Риби, колесо фортуни на цьому тижні саме для вас. Він говорить про те, що ваше життя скоро дуже сильно кардинально зміниться. Але є, знаєш, коли мене запитують, що саме символізує колесо фортуни, я тобі скажу, що не завжди воно зміниться в те, що хочеш ти, але завжди на найкраще. Інколи деякі речі ми можемо сприймати дуже важко, наприклад, втрата близької людини чи якесь емоційне, якась негативна історія. Але я тобі хочу сказати, хочу тобі повідомити про те, що в тебе абсолютно все є для того, щоб ти міг змінити своє життя на позитивне, на краще. І Всесвіт тобі буде у цьому допомагати. На жаль, інколи нам дуже важко відпускати деяких людей, чи роботу, чи деякі ситуації життєві, але зрозумій, цей тиждень він поставить все на свої місця, щоб потім ти себе відчував чи відчувала дуже добре. Незламні, ну я дуже сподіваюся, що ваш улюблений гороскопчик вам сподобався і що ви для себе зараз зробите всі ті висновки, які потрібно зробити. А я хочу вам нагадати, що на цьому тижні я розіграю оцей неймовірний класний подарунок, який може стати саме ваш. Це найкрутіший, напевно, блендер, міксер ручний, який я, наприклад, тримав у своєму житті від компанії Smeg. Я хочу, щоб ви перемогли і забрали його собі додому. Красивий такий, він такий блакитний. Трошечки нагадує частинку нашого з вами прапору. А що треба для вам зробити для цього? Це підписатися, поставити лайк цьому відео і прокоментувати все, що вам завгодно. Наприклад, чи сподобався ваш гороскоп, чи хотіли ви гороскопи якісь інші, іншого формату. Пишіть мені, пишіть. Ну що, друзі, з вами був я, як завжди, ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв, і до завтра.